Це відео на тему, коли кажуть, та що там фарбувати в коричневий колір, можна і вдома. От ви бачите наслідки домашнього фарбування. Як ви помітили, довжина і кінчики значно темніші, ніж біля коренів зверху. Тому ось ви бачите рівний колір, ми вирівняли всі смуги, потонували довжину, надали їй блиску. І тепер від коренів і по довжині, як ви бачите, рівномірний відтінок. А вам вирішувати, чи фарбувати самі вдома, чи в салоні. Але можу сказати так, що в салоні це більш безпечно. Всім гарного дня! Якщо вам подобається результат, ставте сердечко або пишіть в коменті, що ви думаєте стосовно домашнього фарбування. Діліться своїми враженнями, може, в когось є вдале домашнє фарбування.